Тут залізо дофіга.
Бери залізо. Десь скелета чую.
Та скелетів тут багато.
А, там скелети. Туди не йди далі. Назад вертайся. Отут дорога додому, я знайшов.
Ха.
<gasps> Скелет, твою ж.
Та ладно. А, отут дорога до тебе.
Та обережно там скелет. Іди сюди.
Та йду до тебе.
Вот, тут там скелет.
Внизу?
Ні, отам, де я замурував.
А там якраз туди треба?
Там, де наше дерево, там і скелет. Може якось його по берегу вб'ємо?
Можна? А де сам він, я його не бачу.
Та вон там, блін, стоїть. Чекай.
Чекай, я тут викоплю.
Та він там, де наше дерево, там він стоїть.
Ого, тут ще щось є. А.
Чи може він десь кудись далі двинувся? А він, походу, десь далі двинувся.
Чекай, я чую його. Він, походу, заліз наверх. Та ні, я його тут не бачу. Але вийти якось стрьомно. <laughs> Він або вниз пішов?
Та мені.
Ти його бачиш?
Ну він, мені здається, він десь пішов. Да, туди десь вниз. Може я давай по берегу якось там тих-тих б'єм десь.
А, ну добре, давай. О, зомбі є. Ну, якраз на нашій базі.
Чи може сиди дерево де й. Ну, наверх він ніяк забратись не міг, так що він десь знизу.
Ну то тікай. Ну то давай, я саджу дерево, а ти там ідеш.
Так, я бачу зомбі. Почекай, почекай. Бачу зомбі, скелета не бачу.
Та я вилажу, коротше. Тобто то я мав вийти і тут все. Ти вже зомбі вбив, да?
Володя, де?
Ні. А де скелет дівся?
Та, може ти спавнився. А вон зомбі наверху. Скільки вже їх там лишилося? <laughs> Вони всі такі бідні. <laughs> Ага. А дерево не вирощується.
Почекай.
Через факели, певно. Так, я. Yes.
Відходь.
Ти.
Рубай.
Давай, давай, ламай, ламай. У тебе ж ефективність.
А, я? Прикрий мене від скелета якось там. Може ззаді.
Давай, якщо десь буде. Тут нема. Ну, нам не нам везе на яблуко. Ми ще можемо грати. Тепер.
Що, яблуко впало?
Та ні, я кажу, що у нас було на яблуко.
А.
Везіння. Нема, нема, ламай. Там зомбі зверху, він може на тебе стрибнути.
Та чую. В принципі, все, вроді все зрубав.
Так.
Я не знаю.
Вон!
Що, хто?
Тебе що, графіка не красива? Ну, на. Все, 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 все. І ще он там, чи ні?
Чекай, тут зомбак я вб'ю.
Та я зараз його попробую сам.
А де скелет дівся? Оце не можу зрозуміти ніяк.
Я, коротше, вб'ю того зомбі, щоб він нас не шугав. А, тут ще є дерево.
Десь вони там щось хтось б'є їх, чи що?
Я.
А, ти?
Бляха-муха. І він мене.
Бей, бей його.
О, зараз впав і зняв з мене пару хп.
Ого, він за одне.
Ну, я рахую пару це як пів і одне.
Та все, тут зараз є.
Все.
Тут ендермен десь бігає.
Та чую, злазь звідти нафіг. Я тебе спущу.
Дякую. Я так міг в польоті застряти, щоб ти знав, так більше не роби.
Та ладно, що ти кипішуєш. Тепер чекаємо, поки впаде.
Ти забрав цей наш
Кого?
крафт? Ну, цю штуку.
Ні, я там боюсь, там скелет.
Ну, то я піду.
Напевно.
Тут зомбі.
Ну, я піду, в тебе скільки хп?
У мене ж 7.
7? Так, тут, здається, нікого.
Я чую скелета, чуєш його?
Ні. Я забираю цей крафт.
Я чую.
Ну, чарувальню.
Так.
Наш ти курку і пір'я залишив.
Мішали.
Мішало. Зомбі м'ясо лишнє. Редстоун також. Ні, редстоун хай буде.
Я щось взяв? Ні.
Так. Чекай, я виходжу. Обережно. Тут до дерева. Що там випало яблуко?
Ні.
Ти чекаєш ще там досі?
Я чекаю.
О, там вже, блін, ця штука вже.
Та має ще впасти, хоч одне. Ти на лап.
<gasps> Де хто?
Де? Блях.
Я вже.
А во. Ні.
Тихо, присядь на shift.
Чуєш, десь він.
Хтось лупить.
Та він в лаві, він в лаві.
А, хух ти ж я вже думав.
Так скоро не може так лупашити. Он там хіба що він десь впав. Але щось ми його дуже добре чули. Це мене нашугало.
Там мене це взагалі нашугало.
Ні. Чуєш?
О, нам, до речі, треба золото на переплавку поставити, якраз з'їмо ще одне яблуко.
Тімо, допоможи.
У мене якраз пічка є з собою. <laughs>
Точніше ти з'їсиш.
Ну там.
<laughs> Якраз будемо мати скільки, скільки є.
А, то добре. Обережно там, я виходжу. Що, нічого не падає?
У нас що зараз тут ендермена не побачити.
Що, нічого не падає, чуєш?
Ні. Стоп, я поставив там гарбузи наверху.
Блін, херово.
Ти їх взяв хоча б?
Да.
Ну то дай гарбуз.
Половину. Та в мене три є. Наш тобі гарбуз.
Ну тут може бути ендермен.
<laughs> Воно тобі нічого не дасть, краще шапку носи.
Дасть. Блін, нема. Я чую тільки склет, і він десь.
Вже половина сервера осталась в живих.
Да, половина ще дихає.
З 30 чоловік зарахуй. 30 чоловік UltraHardcore грає, ну це взагалі. Я ж тако.
У тебе сервер сильний. <laughs>
І диви, ні жодного підлагу не було, тоді скажи 30 цих.
Да. Ну.
Круто, можна ставити Playcraft, поки падона нема.
<laughs>
<laughs> Треба тільки.
Там кріпер наверху. І склет, і склет, і кріпер наверху.
Треба тільки. Бляха.
Спускаються, тікай.
Тікай! Так і стій. Вони тебе не коснуть. Чи коснуть, хер його знає.
Блін, я прикриваю. Капець, вони там з кріпером спускаються.
Чекай, я яблуко з'їм.
Нам би лук. Що, ти маєш яблуко? Впало?
Ні, ну в мене ж є одне, ти ж мені два дав.
Я, короче, ще одне дерево вирощую, і вони не спустяться.
Давай ще одне дерево.
Блін, я не дістаю.
Як ти не дістаєш?
Ну, я тоді стою, але воно не хоче так.
О!
Є, є, є. Хе-хе-хе.
Чекай, я яблуко скрафчу, тоді підемо. Цей.
Та все одно я буду вже ламати. Ну, вони там з кріпером.
Я їм яблуко.
Це добре. Да, я бачу кріпера, але скелет.
Чик. Тан. Ура! Так, чекай, я виліз.
Ні, то не скелет. А де скелет? Він, походу, по дереву бігає.
Походу. Давай я його зрушу.
Давай, акуратно. І зразу ховаємось.
Все, лище зараз буде випадати. Все, засідаємо десь. <laughs> Туди, де ми сиділи.
Та ховаємось там, де були. Да, йдемо.
Давай там, де ми сиділи.
Залазь, залазь, залазь.
Все.
Мар'яна, тупо ні. Дякую, ти мені забрав вихід. <laughs> Я тут лишуся.
Так, зруйнуй один блок, сюди не прийдуть все одно. Та все, диви.
Я буду. О, золото, бач? Бач, який я спец?
Де? Нічого ся! Чувак, да ти шариш взагалі.
<laughs> Причому 4, якраз 8, хватає.
8?
Да.
Ну ти гониш.
О, <laughs> прикол.
Обережно там я.
Та тут <gasps> скелет, бляха, муха.
Бий його.
Та блін, яке бит.
Або замуровуй.
Блін, я. Вали його! Бляха.
Казав, бий його, чого ти його не бив?
Та він мене зразу вистрілив. І ти більше він другий раз вроді не стріляв.
Так бити його сразу быстро. Куди ти пішов? Іди сюди.
Зараз, я знав, що той факел буде мішати. Ще один, блін, то той наш.
А, це той скелет, походу.
Да. І він десь там, на бережку.
Так все, можна не боятися вже.
Впало якесь яблуко.
Та нічого. А, є яблуко. Впало, бо я не замітив, напевно. На, бери собі, їж.
В тебе ще є? А, кістки вроді мали випасти.
Ти ж. Жар цей. О, скелет зверху. Чи-чи-чи.
Я взагалі не виходжу.
Там скелет є. Давай ми туди більш не підемо. У нас є ці. У нас. А, яблук ще.
Нам ще тільки золото одне. Ну, <laughs> ще одне по 8. <laughs> Давай тако, хто міняє золото? Або вже йдемо на нуль. А ні, ще є Варсон, Фенікс, Рома.
Ні, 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 ні. Та я думаю, хай самі здихають. Мені нема чого. Я не хочу. Я хочу відновити всі хп і піти в ад, зробити поушен, а тоді йти валити всіх.
Ні, якось вмерти від цього. То теж не круто.
Та ні. Ми візьмемо собі лука і цей.
А де ти лука бачиш?
Із.
Треба пауків.
Та будемо зробити як цей, як Сілант робив. Будемо замуровувати і їх бити по чуть-чуть.
А Сілан він якийсь спец, я взагалі не знаю, як можна від цього блейзів відхилитися просто. В нього три блейзи стріляло, і він від всіх відхилився. Це щось.
Може ще одне дерево виростем.
У мене більше нема того. Ну.
Я тобі зараз дам.
Давай.
На. Лови. Тож скелетів скільки завалили.
Ну мені йшли стріли, тобі цей.
Чи якось того скелета попробуємо, може.
Де? Ти його бачив?
Спустити його сюди. Він над тобою прямо.
А, бачу, вон там.
Тікай, бо як стрельне, то буде капець.
Та він з висока не стріляє. Чуєш?
Чую, чую, це цей кріпер.
Це лава.
Ні.
Що, їх хтось б'є?
Не знаю. Да, напевно.
Та це лава так валить. Хіба що хтось його так рукою валить? Я бачив, що склет. Блін, я тут дерево не вирощується. Там щось мішає.
Відійди. А от листя. А де скелет?
Він он там наверху. О, спускається вроді. Да, спускається, тікай. Іди запитайся, що? Він впав? Блін.
Якщо стріляє, зразу ухиляйся.
А він диспавнився? Його тут вже нема. Або він вже знайшов місце, де можна обійти.
Тихо, я не чую зомбі.
Та зомбі тут таке гамно. Тікай, бо я сварюсь.
Може, давай закриємо то все зверху.
Тікай, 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 тікай. А хоч. Та ні, дерево треба.
Давай, давай, вирощуй. О, я рубаю.
Yes, давай. Блін. Місце відступу. Да, закривай місце відступу і йдемо знов.
Де так зомбі близько?
Та я чую. Може. Ну я тут думав, що тут десь спавнер.
Вони десь тут зверху, напевно. Над деревом.
Та ні. Там же вроді переправилась та фігня. Іду візьму її. Так, є. Тепер, брат.
Все, я, здається, все зрубав. Руби яблуко.
О, є, є. О, точно. <laughs> Я туплю.
О, Мейсон здох. Камікадзе 2,5 тримається. <laughs> Кріпачок.
А, камінь. Він може виграти.
Камікадзе?
У мене буде 8, у тебе скільки?
Сумніваюсь. У мене зараз 7. Чи ні?
О, ну, та-да, ховайся, коротше, щоб було такі і 7.
Да, в мене 7. Зараз підемо ще цей.
Йдем золото шукати.
Ну да, щось типу того. Але спочатку надо.
Ще одне яблуко. Ну хоча б одне.
Да. Хоча б одне, бажано два. Ну в тебе 8, да?
Да. Ну я ще нормально.
А, ну так дивись, тобі ще одне яблуко і мені рахую одне яблуко. А воно не падає, бо там, напевно, ще десь є цей.
Да. Та ламаємо, коротше. Це ж так само падає. Чу!
Чув.
Бляха-муха.
Десь звідкись вони падають, фіг знає звідки.
Ну то, походу, монстр спаунер десь тут близько. Зараз піду. Чуєш, зараз за мене буде грати мій брат. Блін, чуєш?
О, ще одне дерево не зрубане.
Звідки вони так падають?
Откуда вони дійсно падають так?
Ти чуєш, як це так?
Та чую.
Коротше, зараз мій брат посидить, я скоро йду щось з'їм.
Хай посидить, повирощує дерева, коротше, тут.
Вийди.
Не можна виходити з цього.
Потім зайдеш.
Не можна, Владік, не можна виходити з ходу. Коротше, ви тут сидите з моїм другом і вирощуєте дерева.
Я й так само їсти буду.
А, мій друг то. <laughs> Мій брат теж йде їсти.
Мій друг. Я стою тут возле стінку.
Заморозь.
Замуровуйся. Поїж тільки.
На. Та я в мене повне, я тобі можу хіба ще дати.
Та ні.
Можу тут на переплавку ще поставити.
Замуровуйся.
Фіга їжі. Да, закрий мене повністю.
Все. Будь там, я.
Тут моб заспавнився. О! О! Та шуткую. <laughs>
Постав там факел і все, і стій. Давай тільки швидше.
Ага.
Щоб мене тут не завалило.
Добре.
Короче, не чіпай.
А ти нікуди не ходиш.
Куди нікуди не ходити? Бляха, тут десь скелет горить.
Ти що сказав? Нічого сломаю. Я те просю. Він пішов їсти. Боже, я бабусю. Поговори.
Не хочу. Я хочу маня. Ні, я хочу попапу. Хочу попапу. Хочу попапу.
То потім.
Що там?
Алло.
Да, ти вже тут?
Угу.
Круто. Щось не жодного яблука не випало.
О, то що я тобі забув дерева дати. І кістки.
Ні, в мене є дерева. Кістки в мене є.
Та коротше, забудемося про яблуко.
Тут десь близько дуже зомбі.
Та тут і спавнер є, треба було тільки X-ray.
Та я добав їх. В тебе нема заліза?
Ага, я на плавку був поставив. Є 15 штук, тобі скільки треба.
А в мене звідки взяло 6 заліза. Ну ладно, окей. Так. Обережно, не підходь так. Я хотів зачарувати собі нового меча. Можливо, краще випаде.
О, точно, четвертий рівень, треба щось взяти. Ну, справді, меч було б непогано.
Ні, в тебе відкидування, в тебе крутий.
То я собі хочу відкидування ікара. <laughs>
Відкидування 1, загибель членистоногих 1.
Непогано.
А що краще, гострота чи відкидування?
Та відкидування краще, бо за ким противник до тебе підбіжить, ти вже встигнеш вдарити його два рази.
Зараз ще раз попробую зачарувати.
Добре, я якраз на четвертий. Хуп. Гострота година. Ну, я буду так межувати. <laughs>
Відкидування 1. Херня.
Ух ти, тут залізо валяється.
Відкидування 1. Так.
Там зомбі наверху. То там наверху спавнер, полюбе. Залізем туди?
М?
Наверх.
Ні.
Там щось бачу дуже весело.
Щось я не дуже хочу. Що, яблуко не падає?
Ні.
Ну, що сиди ще одне. Зроблю ці.
Капець.
Давай, сиди.
Добре, садимо. Давай.
Підходь.
Оп.
Відійти, просто треба відійти, воно саме виросте.
О!
Яке здорове.
<laughs> Я чуть не під удар.
Чого вони такі здорові?
Чекай, мені здалося, що тут щось було. Та походу мені здалося. А, ще одне золото.
Киркою.
Ні, мені не здалося. Та блін. <laughs> Чи ж, я так крізь стіни бачу. <laughs> Причому без X-ray. Ай-яй-яй, тільки два. Ні, чотири. Може навіть більше.
Золото?
Да, три.
Яблуко є. Звідки ти знаходиш золото?
Я тобі кажу правду, я X-ray не маю. То, я тільки що бачив в стіні щось червоне і ну, я так ламаю, ламаю, ламаю і золото. <laughs> Просто я везучий.
Капець, ти гониш. У мене є яблуко. Надо?
У мене тільки 5 цього. Золота.
Та нормуль. У нас зато є цей нарешті.
Яблуко.
Да.
Це такий довгий термін. Владік, постели, будь ласка. Завтра я за тебе постелю.
Де той цей?
У мене тут проблеми, бачиш, що я з другом тут рубаю. Давай.
Що?
Ні? Та я не до тебе.
А.
Так. Тобі щось треба?
Ні. Так, на.
Ну то вирушуй далі, я знов закопаюся і постелю за ліжко, бо в мене тут зараз є.
Добре.
То ти тут меч кину?
Да.
Навіщо?
Та не бери, та галімий. Я ж.
Гострота один навіть ні разу не стукнув.
О, яблуко. Зомбі.
То в тебе відкидування один. Ну.
Ну, так в мене є відкидування один і гибель цих членистоногих один, то краще, щоб два в одному був меч.
Чого ти його викинув? Коротше, в тебе є лава. Я так не люблю кидати мечі.
Нема.
<laughs>
Чекай, бо я до зомбі не достаю. О, дістав. У нас є два яблука, можна йти.
Нам треба шукати тепер золото. В
Нам якраз два яблука, і ми будемо повністю відновлені.
тебе ще є вугілля, бо я за ким тут ставив на плавку.
Да, є. На тобі, візьми, скільки потрібно, спічки забирай. Пішли там, де ми були, там, де цей. Там можна знайти цей.
Та ні, я тут ще постою, за ким тут плавиться ця фігня.
<clears throat> Давай швидше.
І взагалі ще дерево поставлю, щоб звідти зверху ніхто не падав.
Давай, бо на сервері фігня осталась народу.
Ого, ти чуєш?
Чую.
Там по-любому спавнер.
Давай яблуку свою використаю. Відійде. О.
Не ламаю поки що. Не треба.
Чо?
Та щоб зверху не падали, то ми так перекрили верх.
Та нормально. Все, хай падають яблуки.
<clears throat> Зроблю я.
Все, ховайся.
Так, є. Ну я ж тут по стіні пошарю, бо вона якась везуча.
22 рівень просто.
В тебе?
Ні, 22-й, кажу, цей, висота 22.
Ну.
Давай, я вже хочу спускатись донизу.
Та й, ну а що, мені треба прикривати ззаді?
Там вода є, так що візьмеш воду собі.
Блін, мені треба цей. А, я бачу. Треба скриню зробити, бо в мене тут дофіга речей, яких мені.
Так повикидай так, як я.
Та, я там все підібрав. <laughs>
Так ямку надо.
Добре.
Ямку і кидаєш.
Кам'яний меч.
Утилізація.
Я ним ні разу не використовував. Залізо одне, воно тут ні до чого.
Можна плавати з саженцями. У нас саженців куча.
Я знаю. Скло не потрібно. <laughs>
Ні, скло потрібно. Зроби. Скільки в тебе є скла? Дай мені.
Може зілля швидкості зробити. Я там ще цю фігню кину.
Ти що, туди кинув цей?
Бамбук.
Навіщо?
А навіщо він мені зараз?
Хай.